Повертаються чотири подружки з курорту. Перша. Ось зараз приїду і все розповім чоловікові, де, коли, з ким. Друга думає: оце дурна. Третя думає: оце сміливість. Четверта думає: оце пам'ять. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Тільки каблук питатиме в дружини, чи можна посидіти з друзями. Справжній мужчина і так знає, що не можна. Розговорилися двоє бізнесменів. Ти щось частенько став із підбитим оком ходити? Та це все моя дорога дружина. Як це? Розумієш, повертаюся я додому, звісно, пізно. Дружина відчиняє двері і дає мені в око. Потім спокійно йде до себе в спальню. Чекай, але ж в тебе є охорона. З охороною ще гірше. Я запускаю вперед охоронця, дружина його пропускає, а мені дає в око і зачиняє переді мною двері. Розмовляють двоє літніх чоловіків. Степане, як у тебе з жіночим питанням? Це питання, Василю, мене вже 7 років не цікавить. А мене, тьху-тьху, щоб не наврочити, тільки 3 роки. Зробили гуцули атракціон в себе для іноземних туристів. Спускають їх на плотах по гірських річках. Один гуцул-гід про все навкруг розповідає, інший керує плотом. От приїхала делегація і пливуть вони по річці. Так, подивіться праворуч, які чудові в нас гори, а ліворуч, які чудові полонини, каже гід. Аж раптом за повороту бачить, як нижче по течії на галявині гуцул гуцулку грає. І питає він керманича: Василю, що казати? Та кажи, Іване, що то гуцул на ровері їде. Пливуть вони, аж раптом один турист питає: Прошу пана, що то є? Та то гуцул на ровері їде. Підпливають вони ближче, аж Василь як вигукне: Йой, холера ясна, та то ж мій ровер.